Схилімо голови і вшануємо пам'ять наших захисників, а також пам'ять усіх, хто загинув внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Не здамося ні за що, сильні ми хоробрі, ми всі віримо в краще, ми віримо в краще, все буде добре, ми всі віримо в краще, знаємо, що ми зможем. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможем.
Саме 24 лютого рівно рік, як наш народ бореться, як наш народ дає відсіч окупантам, впевнений у вас, впевнений в перемозі, впевнений в тому, що ми з вами справжні і ми не підведемо. Слава Україні!
Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.